Так і так, всім привіт, вітаю у мене на каналі. Ем, Відверто кажучи, вже навіть не знаю, котра то спроба записати якесь цікаве, достойне відео, щоб поділитися з вами тим, як виглядає волонтерська купівля пікапів для Зе Се У в Україну. Тому, відверто кажучи, це буде спроба енна. Як купимо той пікап, то вже десь буде мій в районі, напевне, сорокового від, від початку, самі знаєте коли. Отже, що зараз відбувається? Вискочив пікап в інтернеті, позвонили, продзвонили, наче цікавий, скинули нам якісь фото, відео. По опису і по розмові це власник, не якийсь перекуп чи ще щось. По ціні наче поки що підходить. Їдемо туди швиденько дивитись. Е, що я зараз роблю? Значить, там взяв з собою якісь молоточки і так далі, бо то зовсім інше, скажімо так, зовсім інший вид провірки авто, ніж, ніж для клієнтів. Е, їдемо зараз по водія-волонтера, котрий у випадку позитивного огляду буде переганяти цей автомобіль зі мною до Вроцлава. Тут ми завтра зранку будемо робити якісь певні з ним дії. Буду це все знімати, показувати. І ціль цього відео зробити маленьку рекламу ем, волонтерській організації, в котрій я фактично весь час волонтерю. Поділитись з вами кількістю рук та задіяних людей в цьому процесі. Тобто я хочу, щоб всі зрозуміли, що насправді це великий кавалок, такий здоровий кусок по об'єму роботи і задіяних людей, то не все так просто насправді. Е, трошки поділюсь е, тими знаннями і тим досвідом, який є в мене, на що звертати увагу. Хочу, щоб це відео також було корисно для інших людей, котрі волонтерсько допомагають різним організаціям. Тому, тому по ходу діла буду, буду розказувати те, що буду згадувати. Абсолютно не готовий до, до якогось, скажімо так, хорошого контенту в плані продуманої ідеї чи ще щось. Все доволі спонтанно, тому що ніколи не знаєш, коли той пікап з'явиться. Тому, як то кажеться, тільки, тільки щось є, зразу організовуємось і їдемо дивитись, і все по ходу діла робимо. Отже, не буду робити дуже довгий старт. Їдемо по водія, їдемо до авто, звідти продовжимо. Е-
Я не любив осінь ніколи. В принципі, така пора. Дощ, не сильно весело, але, дивлячись на все, що зараз відбувається, було би непогано до неї дожити. Хтось хоче її в нас забрати. Але в цілому, я думаю, все буде круто. Буде в нас і осінь, і зима, і весна, і літо. Все буде прекрасно. Головне, щоб кожен щось для цього робив.
Все. Добре, значить, основне знаряддя на огляд пікапу молоток і ліхтарик. Ми машинку вже дивилися, тільки що буквально розрахувались, був вже тест-драйв, все було, то буде там, не знаю, як по хронології змонтую. Тим не менше, значить, що? Що хочу поділитися. Зараз буду показувати, як я то дивлюсь, на що в основному звертаємо увагу. Ідеалу тут немає, ідеалу і не буде, тому що є певні бюджети на ці автомобілі. І основна задача така, вона має бути на повному технічному бойовому ходу. Тобто впевнено їдемо тисячу кілометрів і ні за що не боїмося. Косметина, цара... Косметика така, як там царапинки, вм'ятинки, маленька ржа, абсолютно не проблема для нас. Звичайно, якщо її нема, буде ідеально, але таких машин немає. Якщо знаєте, де є, дзвоніть, я прийду і куплю. Отже, туди собі всередину можна подивитися, ми вже туди зараз лізти не будемо. Там має бути просто все в порядку, так? Якась царапина, експлуатація може бути. Ось така ржа якось тут, вона не пробивається, нам це не, не, не критично, вона собі може бути, це тільки повод поторгуватися насправді. Що нас буде в основному цікавити? Заглядаємо під низ, шукаємо ржу, якісь такі моменти кріплення по ходовій, тобто ресори, ще щось. Все тримається, там, де сумніваємось, молотком лупимо, має бути добре. Далі. Вся рама має бути здорова. От лупимо, як тільки можемо, все тримається купи, нічого не, цей, не, не ламається, не, не пробивається, не, не, ну, звук чути дзвінкий, так? І так має бути. В них є слабинки на оцих згинах рами, вони часто тріскають, тому то треба детальніше оглядати. Ми зараз туди прям-прям в кожну дирку заглядати не будемо, бо ми вже то робили. Це так, чисто куди глянути, на що звернути увагу. Резина у нас новенька, АТшка, це великий плюс. По гальмам тут ззаді нічого не зрозуміло, тільки видно, що вони трохи ржаві, але вони гальмують. Треба звертати обов'язкову увагу на шпильки. Часто вони є недокручені, бо, скажімо, за триста кілометрів можуть роз-, розтягнутися і колесо дістає люфту. Тому обов'язково треба дотягувати і слідкувати за цим, бо якщо колесо обриває, то купа проблеми було би краще. Дивимось далі по рамі. Все у нас тут непогано доволі. Бачимо, що вона вже була колись консервована, але здорова, не проламується. Оглядаємо на предмет витіків по мосту, по роздатках, по цьому всьому. Ось у нас там наче, наче є щось трошки, але то не критично. Головне, що не тече і не витікає. Е, ржа, ще щось. Ну, ну, ну все, що при кожній звичайній машині дивимося, тільки тут більше звертаємо увагу на раму, на, на повний привід, на ось таке всяке. Редуктор там от все у нас сухенько. А там, де сумніваємося, бо не знаємо, молоток наш друг. По всьому стукаємо і дивимося. О, який тест-драйв був класний. По полю їздили. Хе-хе. Бачите, шруси, все. Все здоровеньке, все живеньке. А там, де сумніваємось, знову ж таки, можна завжди Лупити молотком і все класно. Далі, посередині у нас не найкращий варіант, вони бувають двохдверні. У нас двох, але не двох, чотирьох. Це така так звана півторачка. Ідеальний варіант для З С У це коли чотири двері окремих, але, ну, як кажеться, коли є бюджет, то є машина. Зараз у нас такий бюджет, який дозволяє купити тільки таке авто. Всі, всю ось цю електрику перевіряємо, вона має працювати, несправна — це проблема. Велику увагу звертаємо на світло, бо без нього нікуди, і на двірники. Часто в цих машинах ось двірники і омивач вікна не працюють, тому це обов'язково перевіряємо. На тест-драйві я це вже все провірив, але по факту у нас тут основна важлива річ. Роздатка і редуктор мають працювати, проста п'ятиступка, сцеплення, це все перевіряється так як в кожній машині простою технікою. Ну і бажано, щоб машина була не зовсім свинюшник, бо ну, всякі різні вони є. Це машина робоча, тому, тому може бути по-різному. В даному випадку стан, скажімо так, доволі непоганий, не загаджена. Все наче справне. Єдиний мінус такий, що немає кондиціонера. Ну, але немає і немає. Знову ж таки, пороги всі, де сумніваємося, молотком можемо собі постукати чи, чи викруткою з резиновим кінцем отак можна робити, і це все зразу дається чути, як то кажеться, чи воно справне. Далі бачимо, що є світло, це є великий плюс в нашому випадку, є ось ці труби. Ну таке, є і є, скажімо так. Радіатор тут у нас трошки побитий, видно, що його не міняли, але ну, він не тече, тому теоретично це окей. Верхній міняний, і видно, що він чистенький, тому, тому це вже більший плюс, бо його не треба буде міняти в разі чого. Окей, під капотом. По факту, так як кожна дизельна машина, чим менше витіків, тим краще. Ідеальних нема. Це вже ми доливали, до речі, нам дали літру масла, бо відкрили, машина стояла цілий день і там був мінімум. Кажуть, що масло давно не міняли, тому по факту треба буде машину обслужити в цьому плані. Пів літра долили чисто на, на то, аби спокійно їхати. Всякі витіки і, і тому подібні речі дивимось нема. Предмет наявності поржі. Під капотом треба дивитися на підкрильник, чи цілий. В нашому випадку ржі немає. І також ось там попереду, як підкрильник закінчується, там теж буває поржавіле на з'єднанні з рамою. Ну, в нашому випадку теж живо. Далі. Всі рідини ми дивимося обов'язково, щоб було чистенько, без всяких, скажімо так, явних натяків на проблему. Ага, ще один момент важливий не сказав. Е, номера кузову і так далі, тобто мова йде про ВІН, обов'язково мають бути читальні. Тобто, якщо вони не читаються, то це проблема для перетину кордону.
Ти записуєш вже?
Так.
Йо-моє. Ну, коротше, все, ми катаємося на Форді. Їдемо зараз десь трохи в поле. По можливості пробуємо щось провіряти. Так як в кожній машині все провіряємо. Газ, тормоз, всякі такі справи. А без горить весь час, але то вже то в багатьох є, тому нема проблем. Гальма пізня. Чи не пізня? Так, ми тоді тут вліво їхали. Десь тут вліво є дорожка. Тут вроді. Так, їдемо, пробуємо. Так. Е, радіо треба. Так, як цю штуку виключити? Виключили. Нам треба тепер вікна вниз. Вікна працюють. Омивайки працюють. Це, це важливо насправді. Зеркало є. Це все є. Так.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робите таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю з смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани танки русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брате, собі моя рука, якби там не було. І вже не за горами видно той перелом.
Я думаю, після такого тест-драйву то все нормально має бути.
Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Тобто маю на увазі, що доїде. Без проблем. По дорозі назад повертаємось. Пікап купили. Е, зловили доща. Зараз вам покажу, яка злива. Ось так це все виглядає. Машинки деякі йдуть швидше, деякі не дуже. Ми скинули вже до вісімдесяти, я думаю, що можливо навіть і більше. Нам недалеко.
Залишилось буквально хвилин двадцять п'ять, але справа в тому, що пікапчик наш на АТшці, і вона в дощову погоду мега слизька, тому їдемо повільно, щоб нічого з нами не трапилось. Е, до чого це хотів сказати? Е, ці пікапи часто насправді бувають на АТшці, на, на ще якійсь такій дивній резині, чисто офроудній, скажімо так. І вона, власне, на асфальті в дощову погоду дуже-дуже слабко тримає, тому треба бути доволі обережним, щоб нічого не трапилось і все було. Так, у нас хроніки наступного дня. Отже, вчора приїхали вночі дванадцята десь там чи, чи пів першого, вже не пам'ятаю, сил не було ніяких записувати. Зараз падає дощ, погода трохи, скажімо так, нельотна, тому все бігом. Отже, е, машинка прогрівається, е, рідини ми провірили, все окей. Доїхала вона вчора своїх двісті, там, здається, шістдесят кілометрів взагалі без ніяких проблем. Тому е, їдемо заправити повний бак в дорогу, дотягуємо всі шпильки на болтиках, перепровіряємо. Рідини в рівні, на рівні всі окей. Єдине, що ще хотів сказати про документи, бо забув. Отже, по документах. А доки де? Е, давай. По документах в нас має бути договір купівлі. Він складається на того, хто буде переганяти автомобіль через кордон для З С У, або одразу на частину, яка робить звернення на автомобіль, так? Крім тих документів, ну, я якби все в деталях не буду показувати, тому що зрозуміло, так? Чому. Має бути ще ось такий документ, це карта поїзду. Це великий технічний паспорт, скажімо так, і маленький технічний, це довод реєстраційний. І також власник вам повинен передати підтвердження страхівочки. І звертаємо увагу, чи є технічний огляд у автомобіля, тому що без нього він теж, скажімо так, може мати проблеми з перетином кордону. А, зазвичай машинки йдуть з гуманітарочкою у нас. Цього разу буде без гуманітарки, тому що місія impossible, як то кажеться. Розмова така, є багато пікапів, які потребують запчастин. Знайшли розборочку, яка займається конкретно пікапами. Саме, саме ось цей пікапчик, він у нас зараз не завантажений, відправляється на, на розбірку запчастин і буде завантажуватися всіма потрібними запчастинами на пікапи, котрі в ремонті зараз, і на пікапи, котрі в майбутньому будуть ремонтуватись, тому що вже є велике розуміння того, які запчастини зазвичай потрібні. Тому машинка буде вести цілу гору в багажнику запчастин для пікапів. Якось ось так. Отже, летимо на заправку, заправляємося, докачуємо колеса, і машинка їде в дальшу дорогу, і десь будемо пробувати вже звідти записувати по можливості.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки
Так, що було зроблено? Захищений радіатор такими ресорами від осколків. Захищений акумулятор. Один, другий. Броньовані двері. Пластина гарно зашита картою, щоб не було видно, але там є пластина, яка захищає наших хлопців. Ці дверки не зашивались. І захист ззаді хлопців.
Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за зелений квітучий, за Херсон землю родючу, за, До, за Донбас получ, за Чернігів неминуче, за, лі, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за, Фра, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму.